Козак Морозенко – мужній захисник рідної землі. Ой морозе, Морозенку. Україна відома своїми героями, вірними захисниками батьківщини. Одним із таких народних героїв є козак Морозенко. У пісні про нього «Ой морозе, Морозенку» описуються такі події. У Морозенка була мати, жінка, заради якої, передусім, він жив, про яку піклувався. Але він був змушений піти воювати, бо татари загрожували мирному життю його країни. Козацьке військо виступило на поле, очолював хоробрих воїнів Морозенко, але татар було більше, ніж козаків. Морозенко потрапив у полон, і з нього знущались, показуючи рідну Україну в крові. Це для справжнього сина найтяжче. Та Морозенко не зрадив рідний край, не пішов служити ворогам. Для козака краще смерть, ніж зрада. Можливо, Морозенко – реальна історична особа, хоча це достеменно невідомо. Проте можна зі впевненістю сказати, що таких людей було багато. Про них народ складав пісні, а пісня «Ой морозе, Морозенку» – лише одна з них.